Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує моніторинг публічних закупівель у Житомирській області, аналізуючи основні тендери, оголошені в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Завданням групи є забезпечення відкритості та раціонального використання бюджетних коштів, що особливо важливо в умовах воєнного стану. Так, у Коростені триває реалізація проєкту «Програма з відновлення України». Управлінням житлово-комунального господарства міста оголошено тендер на реконструкцію систем централізованого водопостачання та водовідведення з очікуваною вартістю тридцять сім з половиною мільйонів гривень. Серед учасників пропозиція ТОВ «Армелектро» на тридцять сім і три мільйони гривень перебуває на етапі оцінки. У той же час Коростенська центральна районна лікарня підписала договір на постачання електроенергії з ТОВ «Магістраль Енерго» на шість і два мільйона гривень. Також тривають закупівлі для освітніх закладів від послуг телефонного зв'язку та інтернету до постачання електроенергії. У Звягельській громаді важливим напрямком стало зимове утримання доріг. ка пе «Звягельсервіс» оголосило тендер із очікуваною вартістю дев'ять і два мільйони гривень. Переможцем визнано ТОВ «Укрдорсервіс», яке запропонувало суму вісім і шість мільйона гривень. У Житомирі триває реконструкція каналізаційної насосної станції, оголошена ка пе «Житомирводоканал». Пропозиція ТОВ компанія «Кадм» на десять і два мільйони гривень перебуває на розгляді. Окрім цього, виконавчий комітет Житомирської міської ради завершив тендер на закупівлю сімдесяти п'яти квадрокоптерів двох типів загальною вартістю дев'ять і чотири мільйони гривень. Договори з переможцями підписано. Медичні закупівлі також залишаються серед пріоритетів. Обласна клінічна лікарня імені Горбачевського провела тендер на закупівлю ліків вартістю сім і три мільйони гривень, переможцем якого стало а те «Фармак». Крім того, закупівля послуг гістологічних досліджень продовжується через розгляд скарги в антимонопольному комітеті. Завдяки доступу до інформації громадськість має змогу контролювати раціональність витрат, а робоча група і надалі уважно слідкує за прозорістю та ефективністю використання бюджетних коштів. Дякую за увагу.